Мікрофон у дітей.
Додивись це відео до кінця. У маленькому містечку рабин влаштував весілля для доньки. Він запросив усіх мешканців, багатих та бідних. Того дня приїхав старий бідний учитель у подятому одязі. Коли учитель прийшов до синагоги, багаті люди дивилися на нього з презирством і шепотіли: "Що він тут робить?" Учитель засмутився і хотів піти. Рабин побачив це, підійшов з усмішкою і обійняв. "Як я рада, що ви прийшли! Весілля не може початися без вас." Усі замовкли.
Рабин пояснив, без вчителя наші діти не вміли б читати. Без робітника у нас не було б хліба. Кожен важливий для громади. Ця історія вчить нас єдності. Перед Новим роком ми маємо зрозуміти, усі потрібні один одному, як у тілі. Голова потребує ніг, а ноги – голови. У кожного є особливий талант. Коли ми любимо один одного, Всевишній теж показує нам свою любов і дарує нам хороший рік. Шабат шалом!
Шабат шалом!